Товариство, добрий день. Сьогодні ми під'єднуємо O4 Air Unit до окулярів. Подивимось, як це робиться. Перше, що нам треба зробити, це увімкнути апаратуру керування. Потім ми можемо включити окуляри, включаємо їх. Один раз натиснули і другий раз затиснули. Є, почали вмикатися. Зараз почекаємо, вони увімкнуться. Ми побачимо наш океан в них. Так, зараз подивимося. О, бачите, океан видимо. І наступне, що ми робимо, це ми під'єднуємо дрон. Під'єднали дрон. Апаратура нам треба ввімкнена, щоб дрон до неї під'єднався і нікуди не полетів. Наступне ми беремо, затискаємо тут кнопку до сигналу. Вони шукають, до чого під'єднатися. І тут у нас є кнопочка. Натискаємо її. Все з'єдналося. Ага. Воно нас питає, чи ви хочете перемкнутися. Нас питають окуляри, чи хочемо ми перемкнутися на іншу модель. У мене було до цього O4 Air Unit. Я натисну перемкнутись. І намагається законектитись до Air Unit 4. У нас повинен бути сигнал, чи як? Не хоче. Так, ладно. А ну давайте ще раз. Скоріш за все, одразу треба було обрати його. А, все. <laughs> І тут знайшло. Зеленим одразу загорілося. І наступне. В окулярах теж все видно. Зараз вам покажу. Чик. Бачите, вже не синій екран. А там, якщо розгледіти, то видно вже стіну, коробку від нього. Все. Ось так. Не одразу вийшло, але все вийшло. На цьому у мене все. Я погнав.